Скажи доброго ранку.
Доброго ранку, Семенчик. Доброго ранку.
Доброго.
Доброго ранку. Будемо починати з вами. Доброго ранку, дітки. Час нам починати. Цікаво, хто ж сьогодні до нас завітав у гості? Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчів. Весь із тонких голочок, як він зветься?
Жучок.
Їжачок. Так, молодець, це їжачок. Погляньте, він прийшов не з порожніми лапками, він приніс повний кошик гостинців. А що саме він поклав у кошик, вам підкаже загадка. Круглі, соковиті, різнокольорові, на прилавках і привітні, це корисні продукти, а зовемося фрукти. Він приніс нам повний кошик фруктів. Скажіть мені, будь ласка, а де ростуть фрукти? Давайте ми пригадаємо, де ростуть фрукти, Семенчик?
Саду.
Фрукти ростуть у саду.
В саду.
Правильно, фрукти ростуть у саду, у фруктовому саду. Фруктові дерева вимагають багато уваги та турботи.
Груша,
Я запрошую вас до фруктового саду і пропоную вам пограти в гру «Назви садок».
апельсинка, яблоки. Мама большое.
Семенчик, давай поглянемо на екран. Ліночка, дивись. І скажіть, будь ласка, як називається сад, де ростуть яблука? Як називається такий сад, де ростуть яблука? Це називається яблуневий сад. В ньому ростуть тільки яблучка.
Яблоки. О,
А це що? Так, яблучка, отакі яблучка, молодець. В тебе теж яблучка є. А це що таке? Вишні. А де ростуть у нас вишні? В якому садку? Вишні ростуть у вишневому саду.
да, вишневом саду.
А це? Так, а це що таке? Який це фрукт? Це персик.
Яблочном саду.
Це у персиковому садочку.
Яблочном саду.
Схоже на яблучко, да? Але це персики, це персики.
О, яблочко.
А це? У тебе яблучко, так. Семенчик, а це що таке? Що це за фрукт?
Грушка.
Муха.
Грушка, так, грушка. А як називається садочок, де ростуть груші? Грушевий садок. Так. А це що за фрукт? Погляньте. Такий гарний, на маленьке сонечко схожий. Це абрикос. Абрикос. Абрикоси ростуть в абрикосовому саду. А як ми можемо лагідно сказати на сад? Як ми можемо його назвати? Ми називаємо його садочок. А як називаються усі дерева, які ростуть у садку?
Ну,
Ці дерева називаються садові дерева.
ну да.
А ви знаєте, хто вирощує і поливає наші дерева? Хто за ними доглядає? Це садівник.
Песик.
Так, садівник доглядає за фруктами, за фруктовими садами, в фруктовому саду. За деревами доглядає садівник. А якщо цих людей багато, то їх називають садівники. А як ви вважаєте, чим займаються садівники в саду? Вони саджають дерева, доглядають за ними, поливають, білять, обробляють.
Под бочком, под бочком сидит и яблочко, а под боком сидит яблоня.
<laughs> Молодець, дуже гарно розповів. Так, дивіться, це у нас сад. Дітки, давайте розглянемо з вами, як же ростуть дерева. Звідки береться дерево?
Яблоня.
Да, це яблуня, молодець.
Я уже это, это рассказывала.
Семенчик, а поглянь, Ліночка, поглянь, а що всередині яблучка знаходиться? Що тут знаходиться? Такі зернятка маленькі. Вони потрібні для розмноження. Якщо насіннячко, ось воно,
Две игруши, два игруши, и доктор снова сидит, а яблоко висит.
Семенчик. Так. Дивись, кісточка, бачиш, зернинка, зернинка, її треба посадити в землю, поливати, доглядати, і з неї виросте нове деревце. Маленьке, а потім воно стане великим.
Но не опускается.
Семенчик, коли дерево стане великим, що на ньому з'явиться? Що це таке вже на дереві росте?
Яблочки.
Яблучка, так, бо дерево вже виросло і на ньому з'являться яблучки. А давайте ми з вами пригадаємо, що можна приготувати з фруктів. Фруктів можна приготувати варення. Дивіться, яке варення. Семенчик, дивись, яке варення. Бачиш, тут і малинове варення, і абрикосове, і сливове.
М.
Так, ще можна приготувати фруктів джем, компот зварити можна,
Сливки. Сливки. Пять. Оливки.
зробити сік можна з ва- з фруктів.
Олень. Лимон
А це що таке?
и кавычки.
Семенчик, а що це таке?
М.
Це морозиво.
Велика велика и вот это, и вот это, и вот это.
Глянь, це морозиво. Так. Фруктів теж можна зробити морозиво. А це що таке? Це фруктовий мармелад. Він дуже корисний і смачний. Отже, наш їжачок приніс нам дуже смачний і корисний подарунок. Повний кошик фруктів. Дякуємо тобі, їжачку. Приходь до нас в гості, будемо раді тебе бачити. Давайте ми з вами пригадаємо, які фрукти подарував нам їжачок. Погляньте в корзинку. Семенчик, що це таке? Це вишня, молодець.
Вишня.
А це?
Яблочки.
Яблучко, Ліночка, а це? Грушка.
Груша.
А це
Сли- Слива.
сливка. Так, повний кошик вітамінів нам подарував їжачок. Молодець, ми тобі дуже дякуємо. А наші фрукти, ми знаємо з вами, дуже корисні, в них багато вітамінів. Молодці, дітки.
Будем
Дякую вам за увагу. До побачення.
До побачення.